Ви коли-небудь задумувалися, що звичний силікон може не лише гнутися, а й проводити електрику та світитися? Уявіть, саме такий дивовижний матеріал випадково знайдено. Цей незвичайний силікон тепер може повністю змінити наше уявлення про технології. Матеріал, який ми звикли бачити у герметиках чи формах, здатен пропускати струм і переливатися цілою палітрою кольорів. Подумайте про гнучкі екрани для смартфонів, розумний одяг, що змінює відтінки, або надтонкі світні гаджети майбутнього. Усе це стає можливим завдяки особливій будові цього силікону. Його внутрішні ланцюжки ідеально підходять для руху електронів. Під впливом ультрафіолету він створює вражаючі відтінки від яскраво-синього до насичено-червоного. У лабораторії навіть вдалося влаштувати справжню веселку, підсвітивши зразки нового матеріалу. Тож звичайний силікон більше не просто ізолятор, він відкриває двері в еру гнучких, інтерактивних та надзвичайно барвистих технологій. Де б ви хотіли вперше побачити такий гнучкий, провідний і світний силікон?